І всім привіт! Це ОК, грати, нова гра, сучасний світ. Хтось з глядачів, хтось з вас дуже довго писав, майже під кожним відео пограти за Естонію і піти на Савок. На Савок. Ну, яка різниця, Росія, Савок. На Русню піти за Естонію. І чому б це не зробити? Це, ну, складно, а вже ж. Реалізуємо також, а вже ж. Ми зараз просто дуже довго будемо перший час качатись, а потім просто підемо на них і все. Але це буде довго, тому все в населення, все в дослідження. Все просто по мінімуму, по рисочкам. Бо далі те, що я буду робити, це чисто качатись. Сподіваюсь, так, Литва і ось це покращити відносини, на жаль. Я, на жаль, є вимушений. І вперед інвестувати. Зараз інвестуємо в всю країну просто. Почнемо, зрозуміло, з столиці, але продовжимо по всім іншим. Зараз повернусь, коли то інвестую в Таллін. Є, дивіться, по-перше, хвороби, фу. Не люблю хвороби. По-друге, ми тебе докачали, давайте Таллін одразу забудовую. Я, ну, як бачите, 100 кроків на це пішло в мене. Але могло й довше піти. З повною забудовою 109 кроків. Що ж я і ферму, і майстерню, і університет побудував. Далі. Далі, далі, далі. Треба якусь наступну провінцію. Ну, Тарту. Далі тебе забудую і також все, я зараз відключаюсь, повернусь, коли вже забудую, і разом навіть з будівлями. Польща з Русньою воює, ну, Польща. Ти переможеш, скоріш за все. Хоча в житті б перемогла. Так, але нехай, не чіпаємо, ми в це не ліземо, ми просто качаємось. Так, є Тарту забудовано, і далі поїхали просто всіх підряд забудовувати. Напевно, я повернусь, коли я вже всіх забудую. Тому що кожен наступний буде будуватися ще швидше, тому що стає більше грошей. Коротше, все, повернусь, коли повністю забудуюсь. Є, єп. Останнє, це остання провінція, добудовуємо. Вона, цей острівець дуже, <laughs> дуже, дуже слабкий. 10 тисяч всього населення, це якось неприємно навіть. Я б навіть сказав неприємно. Але ми розбудувались, все, всі наші провінції забудовані, ми, як я розумію, ми, <laughs> да, ми економічно більше за русню. Тобто нам в населення качнутись якось хоча б трохи, і вже буде непогано. Так, по 5% всюди. У мене весь цей час навіть 5% не стояло. І у мене бажання качнутись в технології, тому давайте назбираю, напевно, до інфляції. Або 400 тисяч, або 400 тисяч на рахунку, або до інфляції. Скоріш, 500 тисяч. У мене, до речі, досить непогано зростає прибуток, навіть просто стоячи на місці. Тому що в мене 5% на все стає і потрохи, потрохи зростає і населення, і економіка. А, і в мене інфляція вже. Щось. Ну окей, давайте все в технології, бо я хочу собі кращий рівень технологій. А ми зараз зможемо його качнути більш-менш. О, 100 кроків покращення в технології, прекрасно. У мене 0,7 рівень технологій. Зачекайте, це випадково не п'ятий рівень ферм вже. Це вже п'ятий рівень ферм, і ми вже дуже повільно качаємо технології. Тому я такий, що не бачу вже сенс перекачуватись. Ой, тепер у нас прибуток трохи більший.
Але щось мені підказує, що ми не перше місце по технологіям. О, ми перше місце в світі по технологіям. Це прекрасно, це прекрасно. Так, перше, що я хочу зробити з цим всім, це розробку. У мене буде найкраща розробка в світі. Просто тому, що в мене найкращі технології, ніхто не зможе дійти. Дістатись мене по технологіям, значить розробку ніхто не зможе краще зробити. Так, це є, а тепер ферми. Я на це витрачу гроші, але воно того коштує. Блін, знову ж, я кожен раз дивлюсь і розумію, що вони неправильно рахують середній темп зросту. Типу вони рахують середній темп зросту як 62. Коли у нас з всіх наших шести провінцій, провінція, яка менше 62%, це тільки одна. Тобто вони точно неправильно рахують темп зросту. Але то таке. Так, також прибуток, я знаю, що я можу нову майстерню побудувати. Найбільше вже ж ми з Сталіна заробляємо. І, на жаль, нову бібліотеку не можу побудувати. Давайте до інфляції і потім вже в населення качатись. Інфляція, інфляція, інфляція. Є. Все в товари. Мені треба більше населення. Більше населення. Мені б, ну скільки в мене провінцій? 600 тисяч, я думаю, можу качнути. 600 тисячами. Да, я зможу і русню рознести в такому випадку. Вперед. Блін, я зараз качаюсь, ми так на початку повільно качаємо своє населення. Але качаємось потроху, поступово качнемось. Ей, 300 тисяч всього населення качнув. Ну окей, не, фраза всього не підходить. 285 тисяч, по-перше. По-друге, ми в два рази качнулись по населенню. Але, по-перше, мене, скоріш за все, так, мене обігнало вже по технологіям. Що тут? Фу. Фу-фу-фу. Ти розростаєшся, типу. Ти когось захопив, когось, в кого була економіка. А, я зрозумів, азербайджанську економіку з'їв. Нічого критичного. Нічого критичного. Молдова. <laughs> Україна, що трапилось? Що стається? Я через це іноді складно грати за такі маленькі країни і качатись, щоб захопити когось, тому що світ змінюється, поки ти качаєшся. Але при цьому все одно в середньому по світу я стаю все сильніше і сильніше. Типу, я 22 місце по силі. І качаємось. Так, я думаю, логічніше було б спочатку Талін качнути в економіку. Коротше, повернусь, коли всі провінції одночасно качну. Ну, до їх рівня населення. Економіку. Так, ну що ж, качнулись. Качнулись, я качнувся. Новий рівень бібліотеки я не зможу. Не зможу побудувати. А прикро, а прикро. Технології я... Ой, мене відкинули. Аж на четверте місце по технологіям викинули. Як я це переживу? Клята русня, вони на Молдову пішли, це жахливо. Це дуже жахливо. Але навіть їх економіка разом взята не така, як в мене. А враховуючи те, що вона в мене щільна, з хорошою розробкою і так далі, то вони навіть близько не зрівняються зі мною. Так, інфляція, я бачив. Все в товари. І ще раз качаюсь. О! А, ні, нормально, більше 100 кроків буде покращення. Ну, повернусь, коли вже докачаю населення ще раз. Є, 453 тисячі населення в мене.
Блін, це в якомусь плані проблема. Знову ж, економічно я більше з русню. Я дев'яте місце по силі, по економіці я взагалі нікого нема більше за мене по економіці. Враховуючи те, що в мене ще вся економіка працююча. Так, по-перше, продовжую качатись в економіку. Знову починаю з Сталіна. Прибуток 20 тисяч з 5% усюди. Прекрасно, це прекрасно. Коротше, повернусь, коли вже качну. Є. Сьоме місце по силі. Прикол в тому, що ми ще можемо качатись, дозволити собі качатись і качатись. Враховуючи те, що в мене навіть в Талліні всього 105 тисяч населення. Там ще, ну, знову ж, там ще качатись і качатись. Тому знову збираємо до інфляції зі своїми 27 тисячами прибутку. 22. Та щось у нас інфляція занадто рано почнеться. Але нехай. Наскільки мені кроків буде? Ну, на 100 кроків буде покращення. Вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру. Симулятор України 1991, я би був дуже вдячний, якщо б ви це зробили. Якщо ви це зробите, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості це зробити, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Так, дивіться, ми в черговий раз закінчили. По-перше, я п'яте місце по силі. По-друге, ми закінчили качати населення. Знову ж, ми ще можемо дозволити собі качати і качати населення, збільшуватись і збільшуватись. І знову ж, чим ми будемо ставати більше, тим швидше ми будемо збільшуватись. Так, вже ж ми беремо прибуток від виробництва. Тому що у нас від виробництва в 4 рази більше, ніж від населення. Так. Третє місце по силі. Прекрасно. Ми так, я думаю, на перше місце вийдемо по силі. Ой, ні, ну ні. Ну ні, Китай. З Туреччини. Туреччина? Серйозно, Туреччина? Ну, в неї всього мільйон населення, тому національного, тому її відіб'ють назад. І Косово, і повстанці, і все. Коротше, за це ми не хвилюємось. По ідеї, Русня їх назад відіб'є. Як мінімум, я не буду зараз атакувати, поки Туреччина з ним воює, тому що це занадто легко буде. Тому давайте все в товари. Я раз качаємо населення. Менше 100 кроків. Так, знову качнувся, знову ж ми... Русня, на жаль, відбилась від Туреччини, на жаль. І, можливо, навіть приєднає Туреччину собі. Також, на жаль. Але вище мене по загальному рейтингу тільки Німеччина і Індія. Тому мені нема за що хвилюватись, так бачите. У них тепер 4,5 мільйони населення, коли у нас 600 тисяч. Але в мене економіка, у них 360 тисяч, але, скоріш за все, десь неефективна. А, ну да, тут неефективно, і воно далеко все. І тут всі найкращі провінції не їх провінції. Тому у них навіть близько не така ефективна економіка, як в мене. На, тримай ще 6 тисяч економіки. Я думаю, ну то мільйони економіки я спокійно дійду. Не знаю, коли почну викликати. Логічно було б почати викликати, коли в мене буде в 200 тисяч. Ось як тільки стає 200 тисяч в провінції, я починаю викликати. О, прекрасно, я можу ще побудувати нові майстерні. У мене 44 тисячі прибутку. Навряд чи у Русні стільки ж прибутку. Якими б вони великими зараз не здавались, але навряд чи, навряд чи. Технології. Ну чому я не на п'яте місце по технологіям? Я хотів би бути більше. Що тут? На, тримайте все в технології. До 75 рівня. Все.
За один крок 85-й підняв. Ой, куди я випадково прибуток від податків качнув. І ось що робимо. Новий рівень бібліотек. Це буде давати дуже мало, але враховуючи те, що дуже часто сиджу і просто качаю собі населення, то в цьому є сенс. Так, але, на жаль, поки що закінчимо на цьому це відео. В наступному вже підемо розносити ось цих. А саме це відео поки що на цьому закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!